Шановне товариство, ну, Арсеній Петрович, ви скорочуєте, що хочете, але щоб рядовий батальйону Нацгвардії в 2015 році отримував 8 тисяч гривень. Це перше моє прохання. Не буду продовжувати, ви самі це розумієте. Друге. Ви на цій трибуні сказали про те, що якщо в коаліції нема розуміння і одностайної підтримки щодо запровадження ринку землі, то ви вичеркнете це з плану дій уряду. Я вас дуже прошу, зробіть це, а не скажіть, що ви зробите, а потім не зробите, як у вас вже траплялося. 16 жовтня вступила в силу закон про люстрацію. А 20-го ви, як урядовець і перша особа уряду, на посаду першого заступника служби, яка є нібито правонаступником Держземагентства, призначаєте регіоналку з восьмирічним стажем. У мене величезне до вас прохання. Перестаньте призначати регіоналів на ключові посади першої, другої категорії державного управління. Слава Україні!